Weltmeister E X п'ять перше з'явився на ринку у дві тисячі вісімнадцятому році. Цей п'ятидверний кросовер має довжину майже чотири і шість метри і ширину один і вісім метра. В електромобілі встановлений двигун потужністю сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Комплектується така машинка потрійною літієвою батареєю ємністю шістдесят дев'ять кіловат годин, що дає запас ходу до п'ятсот двадцяти кілометрів. Я катаюсь вже півроку. Двигун дає змогу електрокару розганятися від нуля до ста кілометрів на годину за вісім і три секунди. Зі своєї практики можу вам сказати, через семи кіловатний порт зарядки від настінної домашньої зарядної станції автомобіль від нуля до ста можна зарядити за десять годин. А від більш потужної зарядної станції через швидкісний трьохфазний порт зарядки автомобіль можна зарядити від нуля до сотні навіть за тридцять п'ять хвилин. З власного досвіду скажу, що це цілком реальні правдиві цифри. Ввечері ставлю авто на зарядку, вранці знімаю повністю зарядженим. А якщо їду на великі дистанції, то завжди знаходжу через додатки швидкісні зарядні станції. Це дуже зручно, вигідно, економить купу часу і не тільки. Логотип дуже сучасний і схожий на якийсь еквалайзер. Але фішка в тому, що це не просто логотип, а кожна поділка відповідає за двадцять відсотків зарядки. Тобто, якщо авто сів на двадцять відсотків, то згасає одна крайня смужка. А саме цікаве, що ємність акумулятора знижується всього на три відсотки з кожними двісті тисяч кілометрів пробігу авто. З заводу тут вісімнадцять легкосплавні диски, на які встановлено вентильовані дискові гальма. Матеріал алюміній та залізо. В автомобілі інтегрований автопілот другого рівня. Це фактично активний дістронік, який дозволяє відпустити кермо, коли ви їдете в заторах. Електромобіль фіксує автівки, які рухаються попереду вас та навколо, і фактично сам їде. Наразі таке авто у нас можна замовити від дев'ятнадцяти з половиною тисяч, в залежності від комплектації. Внизу я залишу посилання на наш сайт, де ви зможете переглянути всі доступні варіанти комплектацій цього бренду. Є двохзонний клімат-контроль та регулювання сидінь водія та пасажира першого ряду. По торпедо йде досить якісна екошкіра, яка плавно перетікає в приладову панель, яка якраз і інформує водія про машини поруч, смугу руху, а також інформує про заряд, рекуперацію, режим їзди тощо. По центру електрокара знаходиться дванадцять і три дюйма рідкокристалічний дисплей, який змінює своє положення. Єдине, що він не повертається під час їзди. Є режими налаштування рекуперації. З функцій безпеки тут є система утримання в смузі руху, моніторинг втоми водія та активне гальмо. А ще ви можете повністю інтегрувати свій смартфон з інтерфейсом автомобіля. В дорозі не нудьгуватимете. Також тут є інтелектуальна система голосового управління через ці мікрофони. З нею ви можете керувати майже всім автомобілем, лише сказавши кілька слів. Поїхали на тест-драйв. У нього гарна динаміка, це мені дуже подобається. Тут дуже непогана ходовка. От зараз навіть переїжджаємо через рельси. Ну, добре справляється, нічого не гримить, не шумить, не стукає. Дуже легка в керуванні руль, можна одним пальчиком повертати. Ось так набираємо швидкість.
Всі електромобілі за рахунок своєї ваги гарно тримають дорогу. Навіть кросовери їх е, гарно якби прижимає, скажімо так, до дороги. Якщо машина була з малою вагою, в неї є ця валкість навіть від вітру, там деякі автомобілі, ну, окрім електромобілів, вони коли їдуть на трасі, то невпевнено себе почувають. По місту я звик їздити на другому рівні рекуперації. Включив на максималку, зручно на світофорах, в заторах. Я розраховую собі гальмівний шлях, тільки не гальмами, а самою рекуперацією. Генерує енергію і повертає заряд в батарею. Трошки економить енергію при їзді. Також це суттєво економить ізнос гальмівних колодок, збільшуючи їх ресурс. Автомобіль, який здатний проїхати до п'ятисот двадцяти кілометрів на одному заряді, який ззовні кидається всім у очі і не вимагає якогось спеціального обслуговування. А один із його найбільших плюсів – то це його вартість. Тому якщо ви хочете саме такий електромобіль, ми вам з радістю допоможемо в залежності від ваших потреб, бюджету. До нових зустрічей!